Вітаю, друзі! Повернення українців додому. Це те питання, яке зараз на слуху у всіх. І в тих, хто живе за кордоном, і в української влади, яка придумує різні варіанти, як це можна організувати. І саме про останню ідею Зеленського ми розкажемо вам сьогодні. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Новина, яка має на меті змінити якість життя українців за кордоном, а зокрема покращити надання консульських послуг. Так, українська влада планує докорінно змінити політику щодо проживання українців за кордоном, яких, до речі, там налічується більше ніж сім з половиною мільйонів. Тому для українських громадян, які проживають зараз за межами країни, започатковують послугу «електронний консул» або ж єКонсул. Що ж саме зміниться? Зокрема, планується, що Міністерство закордонних справ буде відігравати роль лідера в забезпеченні всіма необхідними законними правами українців за кордоном. Передбачається, що для наших громадян за кордоном збільшать і розширять мережу консульських установ, а також підвищать якість надання цих послуг. Чи справді це спрацює і чи не чергова порожня обіцянка це, побачимо згодом. Адже говорити про якість надання консульських послуг за кордоном і проблеми з видачею паспортів українським чоловікам можна довго, бо проблема справді є і поки що, на жаль, вона ніяк не вирішується. Чи зможе новий міністр закордонних справ, яким, до речі, став Андрій Сибіга, змінити цю ситуацію? Можливо, а можливо і ні. Тому нам поки що залишається спостерігати та сподіватися, що з часом ситуація вирішиться. І тепер ми вам розкажемо, що цього разу придумала українська влада, щоб повернути українців за кордон. Про те, що Україна активно працює над питанням повернення додому наших громадян, які зараз живуть переважно в європейських країнах, ми розповідали вам уже неодноразово. До речі, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити всіх найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож повернемось до нової ідеї, яку активно розробляє та розвиває українська влада. Зокрема, в уряді планують створити нове міністерство – Міністерство повернення українців. Назва поки що лише робоча та не остаточна, але зрозуміло, чим саме буде займатися нова інституція. І зараз влада саме обговорює кандидатів, які могли б очолити нове міністерство. Раніше створення цього міністерства вже анонсував президент Володимир Зеленський. За його словами, воно відповідатиме за повернення українців з-за кордону, бо Міністерство закордонних справ просто не вистачить сил не втратити сім з половиною мільйонів українців, які зараз живуть за межами України. Зеленський зазначив, що без примусу потрібно буде повернути додому дітей, студентів та доросле населення з огляду на майбутнє відновлення країни після війни. Чи вийде зробити це без примусу та які саме важелі застосовуватимуться для цього, поки що невідомо. Тому нам залишається лише здогадуватись, з чим саме пов'язані проблеми з видачею українським чоловікам за кордоном закордонних паспортів, з наданням і якістю консульських послуг тощо.
Можливо, це лише збіг, а можливо і ні. Друзі, що ви про це думаєте? Пишіть ваше ставлення до цієї ситуації в коментарях. Ми також раніше розповідали вже, Володимир Зеленський хоче повернути в Україну більше чоловіків призовного віку, щоб вони вступили до війська або ж підтримували зруйновану економіку. З цим питанням він звертався до іноземних партнерів. Утім, він отримав відмову, адже Європа отримує неабияку вигоду від нового резерву працівників, тому не готова відправляти їх додому. Проблема в тому, що європейські країни зараз відчувають серйозну нестачу робочої сили, а Польща та Чехія постійно втрачають людей, які могли б заповнити ринок працівників. Саме тому європейські країни не готові поки що віддавати українців через банальну економічну вигоду, яку вони отримують від працевлаштування громадян України. Їм вигідно утримувати українців, особливо в тих країнах, керівництво яких останніми роками негативно ставиться до еміграції. Тамтешні компанії змушені шукати працівників у інших країнах, щоб зайняти робочі місця на новозбудованих заводах з виробництва різноманітної продукції. У минулих відео на нашому каналі ми розповідали, що Україна вже має певні домовленості з Польщею щодо повернення за кордону українців призовного віку. Але стосується це лише тих, хто незаконно виїхав з країни. До речі, свою заяву про повернення українських чоловіків додому зробила і Чехія. Так, чоловіків призовного віку, які зараз перебувають за кордоном, Чехія не буде примусово повертати в Україну. Хоча раніше міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що його країна не підтримує українських чоловіків, які намагаються сховатись від мобілізації в Україні, сидячи за кордоном, але варіанту примусового повернення там не розглядають. Принаймні, поки що. Друзі, на цьому у мене все. Що ви про це все думаєте, пишіть у коментарях свої враження від такого рішення української влади. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.